Коротше, Толя,
Ну, привіт, да, привіт, Текашка. А, ну, окей. Привіт всім шанувальникам українського haxball знову. Тут в нас, знаєте, так швидко все почалося. Трошки попросив я команд, щоб вони дали... Трошки попросив я команд, щоб вони мені дали час на стрім, бо були проблеми в мене технічні. Ну, команди почали одразу так газанули, стартанули і вже 3 хвилини з половиною зіграли. І при цьому Saло Team виграє в Енергетика 2-1. У нас матч між командами Saло Team і Енергетик. Ну, вибачайте, перші 3 гола вже подивитесь в реплеї. Ну, проте подивитись, який гол зараз забив Зазіч у ворота Алесіо. Проштовхнув він і Снека, і Алесіо своїм ударом. Так, Кондак перевіряє ближку. Так, Бомі. Так, Бомі, Дорфікс. Привіт, НВВМ. Так, Зазіч, на Снека. Єдине, мені треба, я так передивився стрім, все супер в плані того, що в мене не лагає тепер під час пауз, під час менюшки. І зараз вже розширення на 100% стоїть, не на 75%, як раніше, але щось треба з шумами зробити, бо, я ж кажу, не налаштував собі ще мікрофон. Так, ну Зазіч робить double. Алесіо, Б9, Алесіо приймає м'яч. Ну, по складам, до речі, на воротах Шанкс. Знаєте, Двайл пішов, Дожирала пішов, а Чпок не приходить. А Чпок не приходить, і тепер доводиться Шанксу стояти на воротах, який взагалі інші, ну, матчі до цього грав в нападі, та і Шанкса пінг, я думаю, да, 98 пінг.
Дорфікс. Так, Кондак, Дорфікс, Кондак, Футі. Ну, склад Saло Team. Saло Team тільки що грало з Піво Sports, зіграли 1-1. Ви склад, в принципі, могли бачити, він не змінився. І по позиціям теж не змінився. Алесіо голкіпер, Снек в упорі, Кондак, Бомі в нападі. Он склад Енергетика, Шанкс на воротах, Дорфікс в упорі, Б9 і Зазіч в нападі. На заміні в нас нікого немає з представників обох команд. Когда курочки стріміть будеш? Ну, коли в курочок цікавий матч буде. Поки що не знаю. Подивимось. Шанкс. Ну, я думаю, ви теж маєте розуміти, що я не можу теж всі матчі стрімити, дуже багато часу на це витрачається. От, тому, я думаю, це не тільки мені, ще й іншим стрімерам треба задавати це питання. Можете задонатити їм. Буде підтримка для стрімерів, щоб вони були більш заохочені стрімити. Зазіч, ну... От зараз, знаєте, стрім запустив, і вже окрім того гола більше моментів особливо і немає. От зараз Кондак, ну м'яч, до речі, долітає, а куди Шанкс полетів, я не знаю, схоже на лаг. Але, ну, знаєте, в мене таке питання, ну, на кой хрен ви ставите голкіпера з пінгом 100 на ворота, щоб потім просити ФП при кожному ударі, це якось для мене дуже тупо. Ну, Шанкса видно було, що полетіло, якщо чесно. Я б на місці Saло Team давав би ФП, але, ну, то вже на совісті обох команд буде, в першу чергу на совісті Saло Team. Так, ну, спілкуються поки що команди, ви можете в чаті все подивитися самі. Так, що скажеш? У вас відео повтор. Ну, вирішили спитати в мене. І виходить, що я <laughs> вирішив питання цього голу. Ну, такої ситуації в нас, по-моєму, ще під час стрімів не було.
Ну, вдали ФП гравці Saло Team. Ну, якщо передивлятися, реально там було помітно, що Шанс по центру воріт стоїть, а потім кудись різко вверх біжить. Ну, то або ФП, або щось Шанкс хотів незрозуміле в атаці зробити. Зазіч, в дотик міг бити від передачі Б9, непоганий пас в дотик був, але Зазіч вирішив приймати, Снек його накрив. Стрімер, розкажи анекдот. Ну, якщо ви хочете анекдотів, подивіться матчі Untouchables, будуть вам анекдоти. От. Особливо реплей матчу з раками, там, де вони з Даз'єром... Коротше, Даз'єра під час матчу забанили. Ось, там, де вони Даз'єра <laughs> під час матчу забанили. Снек вибиває на Дорфікса, Дорфікс, Шанкс. Так, Снек, Бомі, вау! Вау, оце гол від Бомі залетів зараз. Такий спонтанний трошки, то, по-моєму, чи то Б9, чи то Зазіч клікав в сторону Дорфікса, підкараулив Бомі і ще й ідеально влучив в бік ближнього кута Шанкса. Ну що, рахунок в нас 4-3, але якщо відраховувати ФП, то рахунок 3-2. До речі, я не змінив, це помилка моя, треба було це зробити. Так, 3-2, Saло Team веде в рахунку. А, у виконанні Пуховіка. Ні, ну, до речі, да, оце Бєси теж там відео скидав, нормальний такий анекдот. Пошаговый haxball, как сказал Андрей. Ну, можливо. Так, в нас почався другий тайм. Saло Team виграє в Енергетика 3-2, нагадую. Так, Шанкс. Відбиваються гравці Saло Team. Чи буде Saло Team так сильно дефати, як вони це робили в матчі проти PvE Sports? Снек дає пас на Бомі, і Бомі забиває. Дивіться, як все просто. Пас на Бомі, на Бомі ніхто не виходить, Шанкс іде вниз, заходить в ворота Б9, все дуже просто. У виконанні Saло Team, і Бомі забиває черговий гол, і Saло Team виходить вперед вже на 2 гола. Прогноз на цей матч, ну, поки що по грі, якщо зараз Енергетик не заб'є, а Енергетик забиває, Зазіч в дальній кут, чекав Алесіо, що буде пас на Б9, потім вже в ближку пішов, і все ж Зазіч на паузі перехитрив Алесіо, забиває в дальній кут.
Ну, голів багато я бачу, це добре. Явно більше, ніж в матчі Saло Team Pivo eSports, але ну поки що або нічия, або мінімальна перемога Saло Team, як на мене, має бути в цій грі. Але якщо і Енергетик виграє, ну я не здивуюся. Бомі проти Шанкса. Цікаво, що Бомі був в більш явні. Ой-ой-ой, знову Шанкс летить, Шанкс повністю полетів. Робить Зазіч паузу. Було б цікаво, якби гравці Енергетика паузу не зробили, цей момент не реалізували би, а потім була б атака, Шанкс би полетів і гравці Енергетика поставили би паузу. Було б негарно. Алесіо, Бомі. Прогнози, коли Ромсту випустять на полі в офі курочок. Ну, це не від мене залежить, це залежить від керівництва команди. Я не знаю, що відповісти вам на це питання. Дорфікс, Снек. Хоча, по-моєму, вже виходив. Якщо цей Ромсташ нікнейм, то, по-моєму, він проти Мрії вже грав. Хоча це був, не пам'ятаю, чи то Офа це була, чи то Фасткап. Може, то був Фасткап. Так, Дорфікс вибиває. Вже Дорфікс страхує Шанкса на воротах, Снек в куті, не скидає на Кондака. Бачимо, перелаштувалися гравці Saло Team, як і в матчі проти Pivo eSports. Під кінець Кондак перейшов в опору, Снек в напі. Б9 намагався дропнути на Дорфікса, не вийшло. Так, Бомі. Ну, Шанкс трошки літає. Ну, я не знаю, як коментувати позицію Шанкса. Бігає туди-сюди. Здавалося б, він піде в стик зі Снеком, але він захотів повернутися на ворота. Ну, м'яч досі в Saло Team. Saло Team вже довго тримає цей м'яч. Я думаю, десь 1,5 хвилини їх атака безупинна йде. Але поки що до ударів не доходить. Але от Снек зараз б'є. Не дуже небезпечний удар, але удар був. Кондак, Бомі на Снека і в дальній. Оце комбінація, оце вже інша справа. Раз, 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 дуже швидко, в один дотик розіграли і в дальній влучає Снек. 5-3 на користь Saло Team. Saло Team починає вже набирати очки практично в кожному матчі. Це буде 3 матчі без поразок поспіль, якщо Saло Team виграє. І при цьому, якби вони ще й виграли у PVA Sports, це було б 3 поспіль. А так, це може бути 7 очок із 9 можливих. Теж дуже непоганий результат від команди, яка, нагадую, стартувала, ну, так собі, вона програвала перші матчі, була на останньому місці на початку сезону. Потім їх подвинули PVA Sports, скажімо так. Снек дає на Бомі, Дорфік читає.
Так. Алесіо на Снека по борту, Снек на Бомі, Бомі на Снека, Снек п'є. Ну, так собі розіграли атаку гравці Saло Team, але все ж, якби Снек там пробив, Дорфікс би клікнув, могло б залетіти, але зараз Снек виправляється, Бомі обігрує в куті Дорфікса, від борта дає на Снека, і Снек в дальній кут прям ідеально під стійку кладе. Рахунок 6-3 на користь Saло Team, знаєте, прям другий тайм щось, от один момент був, коли Зазіч реалізував, і, по-моєму, все. От прям гра, знаєте, таке враження, що гра в одні ворота. Зараз останні 3-4 хвилини. Чекав я більш конкурентної гри, якщо чесно, але ну подивимося, ще майже трохи більше, точніше, не майже, трохи більше 3 хвилин грати, то вдруг ми побачимо камбек від енергетики вже, від енергетику, точніше, вже ми не раз бачили камбеки в цьому сезоні. Зараз Зазіч підіймав Кондака Зазіч, але не реалізував момент. Там Шанк то вниз, то вверх літає. Дає на Дорфікса. Дорфікс не може через Снека віддати пас по борту. В результаті Снек виграє боротьбу ще й в стиці у Дорфікса, дає на Бомі, але Бомі не реалізовує. І зараз знову Дорфікс помиляється, Снек притримує, Кондак від борта на Снека і 7-3. Ну це вже попахує розгромом, я вам так скажу. Ну, вже прямо Saло Team відчули свою гру і непогано розігрують, і в пресингу прям дуже добре, прям гравці енергетика Шанк з Дорфіксом не можуть прям вивести м'яч зовсім майже весь другий тайм, але от зараз один гол залітає від енергетика, переклікали Алесіо, там сильно вже полетіли всі гравці Saло Team, повірили в себе і Алесіо, і Кондак, і Снек, всі дуже в себе повірили, що вони прям кожен стик будуть вигравати в цьому матчі, але от не виграли. От зараз Дорфікс розбирається майже з усією командою Saло Team, і от Б9 непогано бив ближній кут, але Алесіо зреагував. Дуже важливий сейв від Алесіо, скажімо так. Не настільки важливий, як сейв від удару Субейта в кінці другого тайму в минулому матчі, але теж, знаєте, 7-5 і вже Енергетик могли б і зібратися. Зазіч не приймає м'яч, дає на Б9, але все одно Б9 від борта хоче обіграти Кондака, не виходить. Кондак іде в стик проти Дорфікса, програє Б9, вже й Кондак лупить по своїм, щоб Б9 не пробив. Більш активна гра вже під кінець тайму з обох сторін, не лише з однієї. Кондак на бомі. Ой-ой-ой-ой-ой, якби це прямим ударом залетіло, це був би, мабуть, один з кращих голів сезону. Але все ж Шанкс, ну гол є гол. Клас, клас. Що я можу сказати? Дуже класний гол від Бомі, але все ж Шанкс підправив трошки Зазіч. Ну, знаєте, вже атака на атаку без захисту грають команди, як би сказав Алістер, позорна цисовська катка. Але я думаю, глядачам прикольно цей матч дивитися, краще, ніж... Хоча, не знаю, в тому матчі більше боротьби було, ніж в цьому. Цей матч, же, знаєте, він так більше як виставковий виглядає. Помилка і там, і там купа помилок, і реалізовується це все, знаєте, так. І захисту немає вже з обох боків. Ну, в принципі, залишилося грати нічого. 20 секунд. Зрозуміло, чому Енергетик летить, та й, в принципі, зрозуміло, чому Saло Team летить, тут без претензій, але, ну, вже боротьби особливо немає останні декілька хвилин. Єдине, що от зараз остання атака буде від Енергетика, double від Б9, майже залетіло, але не війшов м'яч в ближній кут. Ну, виграє Saло Team у Енергетика 8-5. Вітаємо Saло Team з перемогою. Вітаємо Saло Team з перемогою. Давайте покличемо команди на прес-конференцію. Давайте єдине, що тепер розглянемо вищу лігу, яка в нас ситуація буде. Saло Team виходить в них 7 очок після матчу з Півом eSports і ще 3 очка після матчу з Енергетиком. У них тепер 10 очок. В Енергетика залишається 3 очки, а в Піво eSports буде тепер 1 пункт. Ось, давайте покличемо команди на прес-конференцію.
Так, до нас приєднався Кондак. Привіт, Кондак.
Привіт, привіт.
Так, і Зазіч теж з нами. Представники обох команд є, це добре. Ну, давайте, раз Кондак виграв, привітаю, по-перше, з перемогою, давай почнемо з Кондака.
Дякую. Ти вже хочеш щось мене почути, чи будуть питання?
Ні, ну, я думав, ти міг і від себе вже одразу що сказати.
А.
Ну, давай класичне питання від мене, враження про гру. Я всім це питання задаю.
Ну, враження позитивні, в принципі, зіграли краще, ніж в першій грі. Я думаю, що матч з Візаутом був таким більш розміночним, бо ми сьогодні не грали ніякі товарки, ми зібралися там за 5 хвилин до першої гри. Тому вже, ну, як вдалося зіграти першу гру, там, в принципі, ми також зачепилися за очки хоча б, а в другій вже більше вдавалося. Ну і, в принципі, я думаю, видовищний матч вийшов, там, здається, 8-5 чи щось таке було.
Да, по-моєму, 8-5 рахунок.
Ну, загалом зіграли непогано, багато забили, напривозили чуть-чуть, ну, буває.
Ну, так, і Бомі до нас приходить. Не плутайте, дивіться на нікнейми, бо в мого твінк аккаунта тепер <laughs> аватарка, як у Бомі, треба свою поставити. Привіт, Бомі.
Привіт, Толя. Привіт всім.
Да. Ну, все ж почнемо, задам ще питання з Кондака, раз ми з нього почали. Ну, кого б ти відмітив у цій грі, хто краще всього себе проявив?
Да, я думаю, що ми, як завжди, як команда зіграли, в принципі, не знаю, Бомі там назабивав трошки, я не забивав, Снек там в декількох ситуаціях дуже гарно зіграв, тому у мене, як завжди, командний результат, я думаю.
Окей. Ну і до капітана ще, як запитання. Я пам'ятаю, був передсезон, не передсезонний, а після мрії, коли ви виграли мрію. Снек казав слова, що ви там за топ-3, по-моєму, хотіли би поборотися, але я думаю, що дехто з вас представляв, я думаю, такий план мінімум у вас був перед сезоном там топ-5, можливо, потрапити. Хоча, ну, я не впевнений, бо я чув, по-моєму, тільки слова Снека на це питання. От ви зараз на шостому місці вже набираєте очки, 10 очок. Я думаю, вже з 10 очками буде тяжко вилетіти. Хоча, ну, знаєте, якщо всі матчі програти, можна постаратися, але я думаю, ви, ну, так сильно жодна команда в другому колі, я думаю, не провалиться, прям що всі матчі програє. От чи задоволені ви таким результатом? Рахуйте вже на екваторі сезону, бо зіграно у вас 8 матчів. І чи плануєте ви боротися за вищі місця, чи в принципі вже так протягом 8 турів ви зрозуміли, що 6-5 місце – це для вас ну, результат, яким ви можете бути задоволені?
Ні, ну, взагалі, да, ціль на сезон була там від топ-5 до топ-3 десь потрапити, після стиків ми про це говорили, але дуже поганий був старт сезону, календар дуже важкий, у нас в перших 5 матчах топ-4 суперника одразу було. Дехто в команді це не витримав, тому що були кадрові перестановки і, зрештою, ну, шкода, що ми втратили очки там, де мали їх не втрачати, наприклад, з Сігмою програли, хоча грали непогано. Сьогодні в першій грі також могли виграти проти Піва. Там з Ховом ми, в принципі, більш-менш непогано грали, але програли. Ну, зрештою, могли ще там хоча б очка 4, а то й 6 взяти у цих матчах, які я перелічив. Ось, тому в цілому могли зіграти краще. На друге коло націлюємося набрати більше очок, ніж в першому, і десь, зрештою, ну, хоча б в топ-5 все ж таки залишитись. А вже на наступний сезон, можливо, таргетитись на топ-3 і так далі. Але для цього треба ще нам зігратися, можливо, підсилитися.
Окей, почули Кондака. Ну, давайте ще запитаємо у Бомі, як у переможця. Твої враження про гру, кого б хотів відмітити? В принципі, таке саме запитання. Але, може, в тебе інша точка зору.
Кого б я хотів з нашої команди, ну, не знаю, так, в принципі, всі, напевно, зіграли, там Снек, Кондак, думаю, що їх можна відмітити. Алесіо теж, ну, Алесіо, то, звісно, Алесіо, ви бачили, який потащив 2 в 1, там було, ну, в першому матчі, здається.
Ну, проти POA Sports, да.
Ну, да, тобто там вже був абсолютно мертвий, насправді, ну, я був впевнений, що буде гол, але Алесіо, бачите, був іншої думки, і дуже добре, що сталося саме так. Тому, в принципі, так, ну, з опонентів не знаю, чесно кажучи, не дуже там слідкував, хто там, що. <laughs> Ну, якби важкі були матчі, насправді, ну, це не легка прогулянка, абсолютно дуже добре, що ми взяли там 4 очка, хотілося б краще, але, в принципі, теж непогано. Стосовно наших цілей на сезон, ну, в принципі, я нічого, напевно, нового не скажу. Я на першому тоді, ну, на інтерв'ю, коли у нас було перед початком сезону, я тоді казав, що ми будемо пробувати нав'язувати якусь боротьбу у верхній частині таблички. Це своє, я таке бачення сказав. Ну, поки що, напевно, ну, нема цього, да, тому що там ми так із тих, хто там в першій частині, там ми тільки Untouchables, напевно, да, змогли взяти якісь очки.
Ну, я вам так скажу, Untouchable зараз нижче вас. І, скоріш за все, і будуть нижче вас з такою грою.
Да. Ну, да. Ну, тобто зараз, ну, бачимо, що поки що цього не вдається, але, в принципі, ми там витримали удар, скажімо так, який був, пропустили там в перших матчах, дуже потужні від таких <clears throat> дуже скілованих команд. І зараз Тихенько стараємося якось шукати свою гру, ну, в принципі, будувати взаємодію. Ну, я почав виходити, що не може мене, наприклад, не радувати, я там не знаю, як тіммейт. Ну, ми шукаємо свою гру, тому, в принципі, будемо старатися робити це і далі, і будемо старатися взаємодіяти ефективно, показувати хороший haxball. Ну, я думаю, що у другому колі вже, можливо, ми будемо більш якусь яскраву грати гру, скажімо так, порівняно з тим, що ми бачили сьогодні на стрімі, наприклад.
Окей, ми вас почули, і Кондика, і Бомі, дякую за відповіді ваші. Давайте тепер запитаємо у Снека. Снек, твої... Ой, скажу Снек, вибачте, Засіч. Давай спитаємо у Зазіча. Привіт, Зазіч. Я думаю, ти там ще з нами.
Привет.
Ну, твої враження про гру, я думаю, ти не дуже задоволений, і результати в енергетика такі невтішні. Ну, от скажи свою думку стосовно цього.
Ну, понятное дело, что мы недовольны результатом, но мы сильно не расстраиваемся по этому поводу. И постоянно пытаемся цепляться за победу, поэтому, ну, не очень что-то хорошо получается.
Ну, от по цій грі, чи мали ви моменти? Я пам'ятаю, от був рахунок 7-4 Б9 бив з центра поля, от, чи лаявся ти, коли він на тебе пас не віддав в тій ситуації?
Да нет, в принципе, я не сильно такой загорающий человек. Ну, сыграли как сыграли, так сказать. Были моменты, которые не забили, но что поделать уже.
Ну, до речі, ще питання. В мене було питання під час стріму, що грав на ворота Шанкс з пінгом 100, от у вас пішов Вайл, у вас пішов 0904. Ну, Вайл, я так пам'ятаю, з ігрової причини, а 0904 там якісь особисті причини в нього є, його опустимо, але ось. То тепер Шанкс на воротах, який з пінгом 100, який грав на воротах, ось в нападі в минулих матчах. Чи є позиція голкіпера тепер найпроблемнішою і взагалі кадрова проблема, там я бачу, у вас є серйозна, Бучпок планувався, я так думаю, основним кіпером, а він не приходить. От як ви хочете цю проблему вирішувати?
Ну, вообще думали Бинайна поставить на ворота, но потом поняли, что у нас тогда с атакой проблема будет, поэтому пытались сделать аспект на атаку и поставили Шанкса на ворота.
Ну, він, в принципі, відносно свого пінга старався. Я не скажу, що там якісь мегапривози були.
Мгм. Вот безусловно. Да, были ошибки, но он делал все, что в его силах.
Окей, ну от в наступних матчах у вас скільки зіграно? 6 матчів, я так розумію, з Ратасами ви ще не зіграли, і не зіграли з Big D Club, і в 9-му турі ви маєте зіграти з Сігмою. От Сігма, Ратас і Big D Club. От чи є у вас шанси на те, що ви тут наберете очки, і скільки очок, і як ви, в принципі, бачите свою боротьбу надалі в сезоні, бо вже це питання актуальне, оскільки майже всі команди підходять до екватору сезону.
Ну, с Ратасами и Сигмами я считаю, что есть за что-то зацепиться хотя бы при нашей нынешней ситуации за ничью, но будем, конечно же, стараться победить. А с БДК, ну, тут, как бы сказать, не очень много шансов.
Окей. Ну, в принципі, ми вас почули. Дякую за те, що приєдналися на прес-конференцію. Бомі, Кондак, Зазіч. У нас більше матчів, я помітив, немає. Тому і наш марафон у дві гри будемо завершувати. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Ukrainian Haxball League, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен стрім на нашому YouTube-каналі. Дякую за перегляд. До побачення. Слава Україні!
Героям слава.